Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Свободу Герою України Дудіну Роману Володимировичу, пише військовий Андрій Яголенко. Тільки дякуючи свого своєчасним та професійним діям Харків та перші дні війни вистояв. Він не побоявся взяти на себе відповідальність і озброїв добровольчі загони самооборони, що і зіграло вирішальну роль у битві за Харків. А також спланував безліч спецоперацій, втілив їх у життя, що призвело до звільнення усієї Харківської області від окупантів. Ми, вся спільнота Слобожанщини, вимагаємо свободу Герою України Дудіну Роману Володимировичу, на якого звели наклепи зрадники та колаборанти на замовлення Ф С Б. В той же час Роман Дудін у себе на сторінці пише наступна відповідь Баканову про зустріч Арахамії з генералами, на якій обговорювали можливу здачу українських територій. Частина переписки начальника С Б У Харківщини Дудіна від дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Кратко по ситуації. Арахамия и Тимошенко вчера были в Харькове. Приезд был согласован с Будановым отдельно. Арахамия зондировала ситуацию по поводу того, что Луганскую и Донецкую области нужно давно сдавать, так как договорились уже обо всем. И камнем преткновения для русских являются именно эти две области. И начнем нечем воевать как в плане Б К, так и в плане техники. Мы не вывозим экономически, в любом случае не сможем восстановить эти регионы. Генералы согласны. Зубанич предложил ввести голубые каски на границу с этими регионами с нашей стороны. От себя народ разделился на две части. Одна часть выступает за продолжение боевых действий, мотивируя это тем, что нормально и гоним, и если попустим, то через две-три года будем иметь ситуацию сценарий Второй Чеченской войны. Крім того, Дудін звертається до Залужного із відкритим листом. Валерію Федоровичу, пишу тобі вперше після затримання, але остання наша зустріч, на мій аналіз ситуації, справдилася на сто відсотків. Оточення Гуфі активно виводить кошти за кордон. Втрата довіри партнерів внаслідок роботи Криворізької школи, дипломатичні та корупційні скандали змушують їх шукати нові схеми існування. Саме з цих причин оточенню Гуфі вкрай необхідно направити, створити потужну контрольовану хвилю негативу суспільства та відтермінувати свій фінал. Але виграшний час, додаткові заробітки. Думаю, що ти чудово розумієш, проти кого ця хвиля активно накручується і кого вирішили робити винним у всіх провалах останніх двох років. Тому для себе декілька варіантів розвитку подальших подій. Аргументи нижче. Перший варіант – це сакральна жертва, такий собі небесний генерал, який завжди астрально поруч з кожним воїном, біля могили якого курсанти приймають присягу, а школярі приносять квіти. Але тут є суттєві мінуси. В такому варіанті на цього генерала не покладе жодної провини і незрозуміла реакція суспільства та військових на такий розвиток подій. З плюсів: на сьогодні немає жодної особи у державі, яка може зайняти цю нішу і створити конкуренцію Гуфі та його оточенню. Провину можна покласти на двох – твоїх людей. Ти їх вже не захистиш, люди не знають їх, тому не підтримають. Другий варіант вже запущено, до речі, не заважає будь-який момент повернутися до першого. Техніка у твоєму кабінеті могла з'явитися виключно з ініціативи Малюка, а саме департамент військової контррозвідки має доступ до усіх твоїх приміщень. Саме для цього у твоєму оточенні присутні так звані О Д Р, офіцери діючого резерву Ес Бе У. До мого затримання подібним питанням займалися Білик та Ревега. Наступним після збору інформації буде твоє затримання. Тут швидше за все робитимуться Д Б Р Сухачов. Їм взагалі без різниці, які замовлення виконувати. Далі тебе закриють, але вже у Малюка, бо обов'язково добавлять пару статей по лінії держбезпеки і замурують на три-чотири місяці, щоб навіть повітря в камеру не доходило. У цей же час на марафоні активно крутитимуть прес-релізи Д Б Р Ес Бе У та розмови з кабінетів склеювати вони можуть добре. Не виключено, що навіть з Фіделем Кастро або Піночетом включать Скобійчук, здійснять сенсаційні розслідування. Головне – розколоти суспільство у дусі не все так однозначно, паралельно забиваючи ефір любим сміттям, щоб відірвати увагу суспільства від тебе. Одразу Малюка запустить усі підконтрольні боти та телеграм-канали, де за вказівкою або за гроші будуть виливати на тебе та твою родину тони анонімного бруду із серії мільярди на рахунках, яхти в Маврикії, посади за гроші втікати тощо. Цим направленням у Малюка буде займатися Андрущенко та Саленков. Хвора уява цих персонажів дозволить навіть тобі дізнатися про себе та своїх близьких багато нового. Ну і, звісно, додаємо змонтований, але правдивий звук. Прокуратура, звісно, прийме все, що їм принесуть Малюк та Сухачов, і підтрихтують та розповідатимуть про беззаперечні докази твоєї злочинної діяльності. Суди по Печерській або Шевченківській, тобто або ручний Козлов, або такий же Мартинов, ось тут на чесність та справедливість навіть не розраховуй. У тебе не приймуть жодного доказу твоєї невинуватості. Працює виключно телефонне право. Закінчення засідання, звичайно, одразу закриють. Біля судів та під залом буде більше співробітників Ес Бе У, Д Б Р та прокуратури, ніж особового складу в будь-якій бригаді Зе Ес У. Окремо проведуть декілька військових експертиз. Рувін та його Кніса напишуть любе голубе. Неіснуючі закони дискриміналізують статті. Це все вже є у мене. Для тебе також напряжуться. Читай уважно. На апеляційний суд не розраховуй, у його голови Головачова тільки вартість офіційного майна більше, ніж бюджет Зе Ес У, на тому і тримають. Тим паче Головачов працює у зв'язці з Мартиновим, Козловим, голови Шевченківського та Печерського судів. Твоє оточення поділиться на дві частини. Першу направлять у зведений батальйон та відправлять, наприклад, звільняти Донецька, другу розкидають по Україні з перспективою переходу в першу групу. Звільняти в нас ще багато чого. ЗМІ закордонних просто не пустять, адже засідання закрите, місцеві навіть ходити не будуть після розслідувань Скопейчука. Самих нарваних відрегулює Малюк. Партнери не отручаються. Якщо закрили, значить є за що. Вони не розуміють, як в Україні можливо і мертвого посадити.
В них не так. Спитають у Гуфі, той розкаже про демократію та чесний суд, який розбереться. Опозиція, ну, по-перше, її фактично вже не існує. По-друге, наприклад, той же Порошенко не вмажеться, бо у нього є Кривонос, Муженко, Червінський. А ти з зеленої команди максимум викаже занепокоєння та поганяє інформаційно. Ну, можливо, хтось ще також попіариться інформаційно. Медіаексперти. Тут дві групи. Перша на кшталт Ступака, який, до речі, не служив у війську дня, а С Б У його звільнили за хабар і не посадили виключно через авторитет покійного батька. Будуть розганяти тези Скобейчук та Малюка. Другі, переважно ті, хто за кордоном, будуть топити за тебе. Але тобі це не допоможе. Через півроку ріка можуть повернутися до першого варіанту, але вже без курсантів та школярів. Щось на кшталт серцевий приступ, совість замучила. То що ти їм сто відсотків не потрібен. Ну і альтернативний третій варіант. Ти внятно пояснюєш партнерам, в першу чергу штатам та бритам, що машина на одному колесі не їде, що не для того, щоб перемогти, а принаймні для того, щоб втримати те, що є, необхідне повне перезавантаження системи та створення команди з тих, хто нестандартно вирішував надскладні задачі ці два роки. Команда, що склалася з ворожих агентів впливу, дітей місцевих еліт, так званої золотої молоді, відвертих міських безглуздих, не спроможна ні до чого, крім як до знищення країни, нації, людей. Часу мало, орки будуть намагатися захопити Куп'янськ та підперти Харків, а ти запам'ятаєш, що останні рубежі оборони копав та бетонував там я. Шалене накопичення орків на цьому напрямку прямо свідчить про ймовірну майбутню катастрофу. Якщо це станеться, розпочнеться активна фаза другого варіанту нас, офіцерів, генералів, солдатів та сержантів, які боронили Україну у різні часи на Лук'янівці і Т Т Аскольдів вже до батальйону. І хоча ти змовчав про кожного з нас, але навіщо ж тут ще й головнокомандувач? Та може і нас на війну вже час повернути, а не дітей по вулицях відловлювати силами Т Ц К. І Валерій Федорович, для київського торту завжди необхідні яйця. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.